Розділ сто дев'ятнадцять. Візит. Наступного дня була п'ятниця. Му Юйчен і Сісяє прокинулися рано вранці. Починаючи з обіду, вся компанія йшла у відпустку. Як і більшість інших компаній, вони зробили перерву до восьмого дня Нового року. Робота відновиться на восьмий день. Були деякі речі, які потрібно було спакувати в офісі. Після деяких роздумів Сісяє вирішила повернутися до офісу. Су Чен і Джоу Зімо збиралися ввечері. Сестра Ван та інші також були на вихідних, тож їм довелося готувати собі вечерю. Цими речами зазвичай займався Му Юйчен, який мав досить незвичний спосіб життя. Зазвичай у таких людей, як він, вдома було багато слуг, як було в резиденції Му. Їх було близько десятка, включаючи економку та покоївок. Ван Хуей запропонувала перевести кількох слуг із резиденції Му, але Му Юйчен відхилив цю ідею. Сісяє нічого не сказала, оскільки вона все одно звикла залишатися одна. Будівля була дещо порожня, коли вона прибула до офісу. Більшість співробітників пішли після того, як закінчили пакувати свої речі. В офісі Сісяє перебирала свої документи на столі та складала їх у портфель. Її помічниця Сяо Мей постукала в двері і увійшла з подарунковою коробкою. «Директоре Сі!» Сяо Мей усміхнулася їй. Сісяє підняла голову, спокійним тоном сказала: «Ти ще не повернулася додому?» Сяо Мей засміялася, а потім поклала предмет у своїх руках на стіл. «Скоро. Я забронювала квиток і поїду сьогодні вдень. Директоре Сі, помічник менеджера Фанга з відділу зв'язків із громадськістю надіслав це. Це нагорода для вас. Директоре, ваша винагорода має найбільшу суму серед усіх. Коли віце-президент Лю оголосив ваше ім'я, усі були дуже схвильовані. Директор Лю також була приголомшена. Винагорода? Сісяє глянула на подарункову коробку на столі. Вона згадала, що Му Юйчен сказав їй напередодні, тож кивнула. Ммм, я зрозуміла. Подякуйте менеджеру Фангу від мене.
Прийнято до відома, директоре. Сяо Мей відповіла з усмішкою. Раптом вона глянула на Сісяє і побачила, що виглядає вона так само, як завжди, тому обережно запитала. Директоре Сі, ви сьогодні дивилися фінансові та розважальні газети? Які газети про фінанси та розваги? Сісяє виглядала сумнівною, але її руки не переставали працювати, коли вона прибирала всі книги на столі на книжкову полицю позаду. Ну, це про те, що трапилося вчора ввечері. Здається, це викликало величезний галас. Це зайняло цілий розділ, і два популярних тижневика зробили кілька сторінок про це, відповіла Сяо Мей, нахмурившись. Вона виглядала цікавою і запитала. Директоре Сі, я думаю, що Сі Сіньї була досить зухвалою. Голова Му попросив її заспівати, і вона надала стільки виправдань. Ким вона себе вважає? Вона не тільки зробила голову Му нещасним, але й такі, як вона, не мають права навіть говорити з ним. Усі знають, що він не любить мати справу з моделями та знаменитостями, але вона думала, що вона інша. Сісяє нахмурилася від слів Сяо Мей. Щотижневі газети? Вона думала, що чоловік сказав, що він їх прогнав. Що відбувається? Після короткої хвилини мовчання вона ніби зрозуміла суть, тому подивилася на Сяо Мей і розсміялася. Я не очікувала, що ви всі будете настільки лояльні до голови Му. Звичайно, той, хто платить, це наш бос. Голова Му не лише бос слави світу, але він наш чарівний принц. Він такий елегантний і харизматичний. Є така приказка. Непомітний, розкішний, справжній джентльмен. Сісяє пішла разом з нею, коли побачила одурілий вираз обличчя Сяо Мей. Сяо Мей швидко кивнула головою. Правильно, це все. Усі співробітниці закохані в нього. Сі Сіньї ледь не вбили від одного лише погляду всіх після того, як голова Му пішов. Хм, директоре Сі, ви пов'язані з головою Му? Ну, всі казали, що він і ви.
Як і очікувалося, сьогодні люди дивилися на неї дещо інакше. Вона трохи подумала і просто сказала «родичі». Потім Сісяє продовжила те, над чим працювала. Це було неправильно? Бути подружньою парою було типом родичів, чи не так? Родичі? Сяомей шоковано подивилася на Сісяє, а потім усміхнулася. Директоре, голова Му ваш двоюрідний брат? Двоюрідний брат? Сісяє була приголомшена. Вона витріщилася на Сяо Мей, але не відповіла. Сяо Мей подумала, що вона погодилася з цим, нічого не сказавши. Однак, коли вона збиралася вийти з кімнати, до неї долинув голос Сісяї. Не здогадуйтеся навмання. Дай мені журнали, про які ти щойно згадала. Добре, директоре. Сяомей зухвало висунула язика. Через деякий час вона повернулася з двома газетами. Гаразд, тобі варто повернутися. З Новим роком тебе. Це подарунок для тебе. Ми добре попрацювали, тож іди й розслабся. Після свят усе стане складніше. Дякую, директоре. Вам теж швидше повернутися додому. З Новим роком! Сяомей подякувала їй і вийшла з кімнати з широкою посмішкою. Сісяє сіла в офісне крісло, почала читати газети. Цілий розділ обговорював те, що трапилося вчора ввечері. Але в основному це було про те, як Сі Сіньї отримала таке жорстке ставлення. Також було кілька коментарів від інших знаменитостей, які розкривають плітки про Сі Сіньї. Наприкінці статті також було припущення, що корпорація «Слава світу» може вирішити усунути Сі Сіньї з посади посла імператорського небесного ювелірного міста. Сісяє вже могла здогадатися, звідки взялися ці негативні новини про Сі Сіньї. Якщо ні, то чому всі вони будуть націлені на Сі Сіньї? Були також згадки про справу Сі Сіньї та Хані Фена. Тоді Сісяє згадала, що сьогодні у них церемонія заручин. Вона замовкла і викинула папери у смітник. У той момент, коли вона збиралася піти з портфелем, у її офісі задзвонив телефон.
Привіт! Вона швидко підняла його. Це був дзвінок від адміністратора з першого поверху. Привіт, це директор Сі? Так, я Сісяє. Привіт, директоре Сі. Тут є пан Сі, який запитує вас, чи можете ви з ним зустрітися?